Доброго дня, шановні батьки! Як навчити дитину розуміти свої емоції? Просто, просто спостерігайте за її почуттями і почуттями інших людей. Пояснюйте їх дитині без осуду. Так дитина навчиться розпізнавати свої емоції та емоції тих, хто її оточує. Протягом дня шукайте можливості приватної розмови з дитиною про емоції, визнайте її почуття. Ти виглядаєш засмученою. Ти не можеш усидіти на місці. Напевно, ти схвильована. Я розумію, ти почуваєшся безпечніше, коли знаєш, що буде відбуватись. Я теж. Коли ви розмовляєте з дитиною про емоції, постарайтесь утриматись від зауважень. Замість цього ставте запитання, щоб шляхом роздумів навчити її розуміти свої емоції. Наприклад, якщо твоя іграшка зламалась, що ти можеш зробити? Коли ти приймаєш правильне рішення? Коли гніваєшся чи коли спокійний? Що допомагає тобі заспокоїтись, коли ти розгніваний? Коли ви з дитиною бачите, як плаче інша дитина, поставте їй запитання. Цей хлопчик виглядає нещасним. Як ти думаєш, чому він засмучений? Як ти думаєш, що він хоче? Як ти думаєш, ми можемо йому чимось допомогти? Такі запитання вчать дитину співчуття. Наприклад, коли батьки вголос при дитині розмірковують про те, що відчуває чи що хоче її молодший брат, дитина розвиває співчуття до брата і взаємини між ними стають ближчими. Коли батьки читають маленькій дитині книги і розмовляють з нею про те, що відчувають інші діти, вона стає більш дружелюбною у ставленні до своїх однолітків. Зараз попрацюємо з колами Луллія. Хто зображений на великому колі?
Клоуни.
Чим вони схожі?
Похмурі всі.
Вони всі похмурі, а чим вони відрізняються?
Кольором.
Вони різні за кольором. Хто зображений на маленькому колі?
Клоуни.
Клоуни. Чим вони схожі?
Усміхнені.
Вони всі усміхнені. А за кольором які вони?
Різнокольорові.
Різнокольорові. На найменшому колі що зображено?
Кольора.
На, на секторі скільки кольорів?
По два.
По два кольори. Вони одинакові чи різні?
Різні.
А зараз буде таке завдання. Підібрати за кольором клоунів. Я тобі буду називати колір, два кольори, і ти будеш підбирати клоунів. Фіолетовий і чорний.
Так, молодець. Клоун фіолетового кольору який він?
Усміхнений.
А чорного кольору?
Похмурий.
Як ти думаєш, чому, чому клоун чорного кольору похмурий?
Хтось обідав.
Образив хтось його? Можливо. Слухай, наступне завдання. Колір зелений та чорний. Молодчинка. Подобається працювати?
Да.
Які ти хочеш, які два кольори ти хочеш вибрати? Обирай, я тобі даю можливість обрати самому.
Жовтий і голубий.
Давай, жовтий і голубий. Молодчинка. А як ти думаєш, що сталося з клоуном жовтого кольору, що він такий веселий?
Хтось дав цукерку.
<laughs> Ти за цукерку. Добре, молодець. Дякую. Коли батьки визнають, що емоції – це важлива частина повноцінного життя і позитивно говорять про емоції, діти вчаться розпізнавати і висловлювати їх. І це стає першим кроком на шляху до того, щоб навчитися керувати своїми почуттями. Шановні батьки, сподіваюся, що ця інформація для вас була корисною. До побачення, до нових зустрічей!